Вітаю! Ти був урочисто назначений працівником Hellmart. Hello, клієнт. Я відчиняю. О, які ви привітливі. Knock-knock. Стуки-стуки. Хто це? Ти. Що це значить? Що значить ти? Ти зовні, я всередині. Відчини. Не змушуй мене чекати. Дай мені вгадати, генератор здох. В будь-якому разі, я радий, що ти розібрався. Але якщо ти не хочеш, щоб це сталося знову, тобі краще прокачати генератор. Крики хлопчика роздавалися ехом по магазину деякий час. Жахлива історія. Бідний хлопчик. Чудова історія. Дякую, у мене купа клієнтів. Пішов звідси. Йоп твою. Ти хто? А де у тебе товари? А, стоп, окей. Окей. 0, 0. Що? Я тебе не знаю. Ти тут сам працюєш? Чому питаєте? Тут дехто ж інший зазвичай працював. А тепер його немає. Сигарети, будь ласка. А, добре. Ну, висока людина, що просто, що мені тепер? Де з Богом? Я застріг квоту. Так, наче, $31. Все ще працює за зміні. Стоп, у мене ще сміття. Так, ну ви, звісно, брудні люди. Чесно кажу, ви такі замухришки всі? Як вам не соромно? Іде, іде, диви. Велетень. Ну, понароджують же ж.
Hi. Hi. Good morning.
Я зустрів твою посмішку занадто близько до мого обличчя, якщо чесно. Давай свої товари. Пам. Давай грошики. 60 центів. Іди. Так, а вже сміття є. Де? Де бруд? Я не розумію. А, окей. Що ти хочеш? Почекай. Я ще не видно. Генератор забув, генератор. Генератор. Люди, ви розумієте? Генератор. А, він просто вимкнувся. Все працює, все працює. Не хвилюємось. Не хвилюватися всім. Що ви хвилюєтесь? Не хвилюйся. Я тут. Я вже тут. Я вже пробуваю. Так, 2.40. Мені вчора більше ви подобалось. Вже дуже брудно. Що ви робите? Що ви наробили? Майже день закінчився. Так, 40.
Так, бруд, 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 бруд. No, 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 no бруду. Бруду ми кажемо, що? Ми кажемо йому no. Бруд — це погано. Бруд — це дуже погано. Бруд відлякує клієнтів. Почекай мене. Зараз я тут дотру. Yeah. Я гарний працівник. Хто я? Я працівник. Давай сюди, давай. Це туди. Ручки сюди. Нуль. Ти моя люба, ти моя хороша. Зачиняємося. Дверки зачинені. Там мають бути теж зачинені. Скільки бензину? Достатньо. Все зачинено. Приготуйся до нічної зміни. А що мені приготуватися? Я вже готовий. Я вже готовий на камери дивитись. А якщо генератор вимкнеться вночі? Пу-пу-пу. Цього б не хотілося. Якщо я його от зараз встановлю якось. Аномалії загрожують становищу Хелмарту і безпеці його співробітників. Індикатор в правому верхньому куті показує, наскільки багато аномалій в магазині. Щоб виправити ситуацію, знайди аномалію та прибери її. Слідкуй за миготінням ламп, щоб знайти аномалію. Клас, давай прокачаємо, щоб він не вимкнувся. Є таке відчуття, що це має якось. Що там робиш? Ти що там робиш? Можу сховатися. Так, що там миготить? <gasps> Хто це напісяв кров'ю? Но-но-но. Но-но-но. Так не робіть. А це що? Це було? Походу було. Дірки від куль, походу. Що прям на касі? Якісь проблеми на касі? Що таке? Нема сигналу відновити. А, це теж аномалія. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ми цим не займаємося. Ну тут просто бруд. Це ж треба прибрати теж. А чому вони за аномалії не дають прибирання? А, палать аномалії. Пу-пу-пу. Де? Де? Де щось зробилось? Де щось? А мені більше подобалось, коли люди приходили просто. Люди більш подобались. Люди, вони, звісно, не дуже приємні, але вони мені більш подобались.
Ну ми якось. Чи що? Що дзвенить? Відновити. Ага. Це дзвенить. Не дзвени. Нема аномалій поки. Вже є. О, я там бачу. То поки не треба. Мені те треба. Знову щось, камера. Пумц. Світанок? Яка світанку? I hear the walls, I don't for shining out of my face, I don't feel the heart, I don't remember, I better feel your heart. Що за тінь така? Добре. Так, що у нас там? Перевернути знак. Все, я спадки. Я спадки. Така собі змінка була. Пора й поспадки. А давай генератор заправлю. До речі, подивимося на наш новий генератор. Виглядає як гівно. Але хто я такий, щоб сперечатись? Дай візьму. Візьми каністру. Ти візьмеш каністру? Схоже, ні. А чого відкрито? А залишив? Не міг я такий, я ж відповідальна людина. Ой, спадки. Такий день був, ніч була, день третій. Ніч була виснажлива. Знову сніг. Де? О, well. Трошечки отак, отак, отак. Так, мені треба перевірити нові постачання. Ти каністру візьмеш? Як мені заправити, якщо він не бере каністру? Добре, але мені треба відчинити спочатку двері. Це ми зробимо без проблем. Пар-пар-пар-пу-пу. Пар-па-па-пар-па. Пар-пар-пар-пу. Паста. О, шампунь. А це що? Содова. Та ми вообще розкручуємося. Ми розкручуємося як скажені. Пара-па-па-па-па-па. Я забув, що це? Паста, це паста. Ми її берем, просто наберем і поставимо все, щоб було гарно все довкола. Пара-па-па-па-пара-па. Пара-пара-па-па-па.
Це зачинити. Та й поїхали. Клієнти чекають. Точніше, я чекаю клієнтів. Маленьких. Ну і великих. Один був. Клієнтура. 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 Новий день, нові можливості. На-на-на-на-на. Ніколи не залишаю магазин уночі. А от, я сподіваюся, тоді це його. Тоді генератор точно не вимикається. Маю сподівання на це. Яким чином уже десь є бруд? Яким, бляха, чином? Як ви це робите? Ви такі в мене вправні клієнти? Яка в мене на сьогодні квота? 40 баксів. Непогана така квота. Хотілося б поменше. Двері, замки, камери. А полички не будуть? Я в мене підозрю, що Storage. Ну це таке. А, це скло. А ну виправся. Добре, байдуже, хай розповідає, у мене тут клієнти, у мене тут важливі справи. Багато береш. 12:40, 12:40. <coughs> Давай з Богом. Та швидше викладеш, що ж ти тілишся там? Вже давно міг би виставити. 95,60, говно. Далі. Шампунь. Це все? Ні, ну тобі помити голову треба. Згоден. Тебе на це буде 7 днів. Не дякую. Ви знову все засрали. Ви знову все засрали. Кому не соромно? Тобі не соромно? Давай я тебе повитираю. Добре. Ого, вони вже всю випічку, до речі, вже розібрали. Розібрали кексики. А, то я знаю, що зачинено. Мутненько на вулиці. Мутненько. Добрий день. Добрий день! Шановний! Шановний, а чого ви тут як? Як ви це зробили, шановний? Чому не через двері? Я розумію, що вони до вас маленькі, але не настільки ж. Так, далі. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
0. Дякую. Що тобі, цигарки? Ти все ще тут? Так, я тут буду працювати деякий час. Як довго? Декілька днів, я думаю. Добре. Пачку сигарет. Такі ж, як минулого разу. Добре. Але ж інших і не було. А, це ти знімався? Це ти на яблучку? Ля, гарний. Слухай, та ти від знаменитість? Знаменитість? А, 47,50. 7,50. Бля, ну, щоб розуміло, треба ж, ну, повагу мати до людини такої. Вона в рекламі знімалась. Не кожен знімався в рекламі. Я от не знімався. А він знімався. І бачите, він полюбляє продукт, який рекламує. Це важливо. Це дуже важливо. О, 60. Йокали мене.
Ага.
Що ти хочеш? Вибачте, а хто це за вами стоїть? Ніхто не стоїть за мною. На що ти це робиш? Що ти посміхаєшся? На що воно схоже? Вам, напевно, маряться якісь речі. Ніхто за мною не стоїть. Припиніть говорити якийсь нонсенс. Там нікого нема. Давай, як воно виглядає?
Hmm.
Він виглядає прямо як ви, але з посмішкою від вуха до вуха. Це був я, дурненька, просто намагаюсь тебе розсмішити.
Hmm.
Як ви смієте говорити так з клієнтами? Досить! Іди собі. Наступний. Від цього будуть наслідки? Які наслідки? А, ну, в принципі, вони казали, що щось їм не подобається, і потім наслідки. Потім були наслідки. 36,50. У-у-у. А я взагалі не хотів їх робити, але якось, ну, так воно вийшло. Квота досягнена. Клас. Пу-пу. Пу-пу-пу. Мені не подобаються ці погрози. Ці погрози мені не до вподоби. Так, маленька, що у тебе там? Давай. Це мені.
Ага.
Додайте пачку сигарет. Добре, секунду. Ні-ні, грубити ми не будемо. 7, ну, 70. Ого, ти вивело. Обережно можна ж. Ой, там комусь погано. Долар 30. А ну, стоп. Що це? Вона обіцялась.
Вона бігає і сере повсюду. Клас, чи й мене заляпало. Бля. Це не відпереться. Така, ну, клієнт є клієнт. Клієнт завжди правий. Хоч він і сере там, де ходить. Правильно? Правильно, напевно. Як ти це зробила тільки що? Давай, що тебе є? А звідки ви взагалі беретесь? Чого ви сюди їдете? Ви їдете, тобто, автобусом сюди за продуктами? Пачку сигарет, звісно, секунду. Та дай сюди. День закінчується. Дзвінок так пізно. 7:60. Іди. Треба підняти. Давай, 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 давай. Не кажу. Пачку сигарет. 70. Давайте мене дзвінок там, можливо, напевно. 0. Дякую. Чи не відповісти на дзвінок, поки ще не пізно? Щось мені підказує, що сьогодні вночі буде тяжко. Закругляйся там. Щось сталося? Ні, ні. Це просто відчуття. У мене є нюх на такі речі, як і в минулі часи. Як і в минулі часи? Так. Це почалося з відчуття, як і це. Добре, слухай. Сьогодні нормальна зміна. Тобі треба буде замовити деякі планки. Використовуй застосунок Supply Exe, програма на комп'ютері. Коли доставка приїде, забарикадуй всі двері. Це настільки серйозно? Просто роби, що я сказав, потім мені подякуй ще. Це все. Час закруглятися, я сподіваюся, що ти там не облажаєшся. Клас. Швидесенько всередину зачинитись. Каністра, до речі, не береться досі. А, планки. А, бензин. У мене, типу, немає бензину. Треба замовити дуже важливі корисні речі. А, де автобусом привезе і там ще й залишить. Клас. А, мені, будь ласочка, ну давай всі планки. І хай буде. Хай це буде. А що мені ще? У мене нема 100 баксів вже. А в мене і не було, напевно. Так, що там? Підбирати доставку. Хоч би автобус приїхав для... О, господи. А, в мене ж є ліхтар. Добре. Треба забарикадуватися треба. А, усі двері забарикадувати. А ми ще не зачиняємося? Так, мені зсередині. Не, схоже, що не всередині. А в мене нема стільки планок, щоб прям.
А ну, давай генератор. Щоб він гарно себе почував, бо так, щось мені не подобається, він закінчується. Є таке. Зачиняємо. Планочку вішаємо. Далі. Окей. Якщо в мене ще. Скільки в мене ще планок? Одна? Давай я не знаю. А не можна на головні двері? Типу, було б непогано. Ну, добре. Давай тоді я ще планочку сюди. Так, мені жінка погрожувала, я не знаю, звісно. Може, він щось знає. Щось почув. Опа! Починається. Треба роздивитися довкола. О, що це? Оп. Відкрите? Ух, це не добре. Що? Мені треба зброя, що за хрінь? А, яка. А, зброя, точно. Відвали від мене! Пішов нахрін. Чорт, вона може проникнути всередину. О, фу, окей. Під час вторгнень тобі треба захистити себе та магазин від монстра, що хоче потрапити усередину. Тримайся мужньо, і ти зможеш захистити і себе, і свою зарплатню. Пусти монстра всередину, і менеджменту треба буде шукати нового працівничка. Добре, гарно знати це. Так, ми зараз розбираємося тільки з монстром, чи з аномаліями теж? Напевно, тільки з монстром. Ой-ой-ой. А як? А мені вийти ж не можна. І камери, виходить, що не працюють зараз. Ах ти падло! Ах ти падло. <gasps> Не можна! Чого в підлозі? Як ти це зробив? Бля, там тільки одна планка. Що там? Та ти. Звідки ти виліз? Добре, хоч мене за п'яточки не хапаєш. Зачини! Що там, що там, що там, що там?
А він може відчинити головні двері? Намагатись. Іди, годь, годь, геть. Тут прям погано. Тут це погано. Тут це дуже погано. Світанок? Світанок. I can hold my name, I feel your heart, I feel the sun, I feel your man, I feel my man, I'm for I'm for my man, I'm for you down. Go to bed. Go to bed. Я молодець, я впорався. Ми прибираємо планочки, вони нам вже не так уже і потрібні, бо вже світанок. Настав новий день. А новий день — це значить, що монстр іде спадки. Напевно. На-а. І ми теж ідемо спадки. День четвертий. Чекпоінт. Чорт, моя голова розкалується. Що? Що за чортівня? Звідки світло? Наче все у крові. Якісь вказівки? Розслідуйте дивний феномен? Якого хріна це таке? Мені покупці? Hell user. Покупці? Це покупці? Hello? Здравствуйте. Вітаю, ти зміг вижити в цьому місці. Що за хрінь така? Я той, хто не зазначен у списку хелмартовських співробітників. І в цьому ми схожі. І що це означає? Що твоя зміна ще навіть не почалась. Але вона скоро почнеться. Оу. Дякую за гру. Ми закінчили преальфу цієї з чудової гри. То добре. Ось отак вона. Ось отак вона. Ось він. І Hellmarket. Слухайте, прикольна гра. Цікавий мікс поєднання концепції Supermarket Simulator і хорор складових.
Я вважаю, що в цьому є потенціал, є можливості для розвитку. Цікаво, що є різні аномалії вночі, тобто і клієнти, і самі аномалії, і боротьба з монстрами. Я думаю, що це потім в майбутньому у фінальній версії буде комбінуватися якось цікаво, і буде добре, досить прикольний такий мікс. Тож цікаво буде пограти, коли вона вийде. А на цьому дякую вам за перегляд. Дякую, що були. Бажаю вам щастя, здоров'я і побачимося у наступних відео. Бувайте!